Бути, залишитись чи поїхати. Іти на нову роботу чи на навчання. Переїжджати чи повертатись. Ми завжди знаходимося в якійсь внутрішній полеміки і в стані вибору між і між. Я зараз дам техніку, яка допоможе тобі знайти в собі відповідь на це запитання, тому що правильно, окрім тебе, не знає ніхто. Встань зараз, працюємо стоячи, закрий очі і сфокусуйся на своїй альтернативі, на своєму запиті, якщо так можна сказати, на своїх двох варіантах. Даю приклад на двох, ти можеш розгортати стільки, скільки тобі потрібно. Зараз дихай глибоко, сфокусуйся на диханні, ти ніби вдихаєш свій запит і видихаєш. Вдихаєш, він розширюється, стає більше в тобі. Він ніби в голові зараз таким тоненьким молоточком відстукує. Що робити? Так чи так? Варіант 1 чи варіант 2. Зараз по праву руку у тебе буде простір з варіанту 1, по ліву руку простір з варіанту 2. Дихай, слухай своє тіло, твоє тіло зараз зробить крок і вибере перший можливий для тебе варіант. Стане вправо чи вліво. Іди за своїм тілом, немає правильно чи неправильно. Роби крок вправо чи вліво. Встань. Завмри, застигни. З кожним вдохом на видихі відчувай дуже чітко і гостро своє тіло. Що ти відчуваєш, що піднімається в тобі, підсвідомість нехай малює образи, картинки, твоє майбутнє, твою перспективу, коли ти обираєш цей варіант. Що з тобою відбувається, який ти? Що ти відчуваєш, чого тобі хочеться? Яке твоє тіло тут? Побудь, послухай, повідчувай, повдихай цей запит буквально через тіло кожною клітиночкою. Коли ти будеш готовий, ти зробиш крок і повернешся на своє місце. Тут зроби вдих, глибокий видих і стряхни з тіла усе все те, що ти щойно проживав. Обнуляйся, потрясись, обнулись. Тепер зроби знову фокус уваги на диханні, вдих і видих. І роби крок в інший бік, там, де ти ще не був. Переглянути, прожити, передивитися інший альтернативний варіант. Роби крок. Там застиг, завмер, вдих і видих ще глибше там. Нехай підсвідомість малює образи, картинки, а тіло видає відчуття і реакції твоєї перспективи, якщо буде цей варіант. Будь там, спостерігай, відчувай, слухай своє тіло. Коли будеш готовий, повернешся на місце. Знов струсиш тіло, зробиш глибокий вдих і через видих обнуляй все. І залишаєшся тільки ти і два варіанти. І відповідь в тебе вже є. Що найкраще для тебе? Користуйся.